Доброго ранку, любі малята! Розпочинаємо наше музичне заняття з музично-ритмічної вправи «Починаємо крокувати».
Починаєм крокувати, спинки рівненько тримать. Раз, два, раз, два, три, всі крокують малюки. Ручки ставим на бочок і підскоком скік да скок. Раз, два, раз, два, три, робимо підскоки ми. А тепер усі навшпиньки тягнем ручки догори. Раз, два, раз, два, три, тягніть ручки догори. Приготуйся, дітвора, пострибати вже пора. Раз, два, раз, два, три, наче м'ячики всі ми. Як солдатики крокуєм, ну а потім аплодуєм. Раз, два, раз, два, три, молодці малята ви.
Молодці! А тепер заспівайте потішку «Ладоньки, ладоньки».
Ладоньки, ладоньки, малесенькі долоньки, рученьки малесенькі, плескають гарнесенько, ось вони ручки. Ладоньки, ладоньки, малесенькі долоньки, рученьки малесенькі, плескають гарнесенько, ось вони ручки. Ладоньки, ладоньки, малесенькі долоньки, рученьки малесенькі, плескають гарнесенько, ось вони ручки.
Розумнички! А зараз давайте вивчимо назви музичних інструментів.
Кукумба! Вивчаємо музичні інструменти. Акордеон. Барабан.
Бандура. Гітара. Скрипка. Маракаси. Сопілка. Ксилофон. Бубон. Труба.
Візьміть в ручки брязкальця та затанцюйте разом з нами.
Ти дзвени, ти дзвени, наше брязкальце, ти дзвени, ти дзвени, наше брязкальце. Сховалися маленькі, брязкальця гарненькі. Чш, тихо вже, брязкальця не чути ніде. А де ж воно? Та ось воно. Ти дзвени, ти дзвени, наше брязкальце, ти дзвени, ти дзвени, наше брязкальце. Сховалися маленькі, брязкальця гарненькі. Чш, тихо вже, брязкальця не чути ніде.
А де ж воно? Та ось воно. Ти дзвени, ти дзвени, наше брязкальце, ти дзвени, ти дзвени, наше брязкальце. Сховалися маленькі, брязкальця гарненькі. Чш, тихо вже, брязкальця не чути ніде. А де ж воно? Та ось воно.
Ла-ла-лай, ла-ла-лай, до побачення бувай, прощавай, відпочивай, до побачення бувай.